Так, зараз буде переміщення дистанційно виявлених ПФМ-ок в підготовлену яму. Друга. Все добре?
Конечно.
От така от халепа може бути. При переміщенні п'ятої ПФМ-ки пройшла детонація. Після неконтрольованого підриву однієї з ПФМ-ок зроблений накладний заряд, та зараз буде доставлений дистанційно. От. Та підірвані всі остальні. Під'єднуємо електромережу. Зараз буде проведено підрив.